У PS5, в принципі, як і у PS4, є проблема. На них відсутній свій ексклюзивний аркадний рейсінг з відкритим світом. Мультиплатформа є, але NFS давно скотився, а The Crew Motorfest, хоч це й непогана гра, але подобається далеко не усім. Midnight Club давно заглохла і, як на мене, Rockstar навіть не думають повертати життя цій серії. В свою чергу, Test Drive Unlimited Solar Crown так і не змогла завоювати час гравців навіть після значних покращень і виправлень. Та й, чесно кажучи, гру все ще треба доробляти в багатьох аспектах, хоча об'єктивно вона стала вже краще, ніж на релізі. Виходить, що коли справа стосується перегонів, у аудиторії на плойці особливо то і вибрати ні з чого, але широкий Філ Спенсер знову прийшов на допомогу. Xbox Game Studios разом з Playground Games та студією Panic Button нарешті викотили порт Forza Horizon для PS5. Цього разу поговоримо, чи є хоч щось нового у PS5 версії, про технічні нюанси та про контент, який додали у гру. Коротше, прогрівайте двигун, ми знову відправляємося в по-сімейному затишну Мексику, але тепер на PlayStation. Я не буду зупинятись на сюжеті. Грі 4 роки, і всі про це вже поговорили. Так, він тут є, і звичайна історія про перегони, і гоночний фестиваль справляється з простим завданням – створювати контекст усього, що тут відбувається. Через кілька годин проходження у вас відкриється досить багато сюжетних заскриптованих івентів, плюс менші, але досить непогані гоночні місії. Кожна розкаже якусь свою маленьку історію. Також є сюжетні гонки типу колаби з Donut Media та інші. Плюс додайте ще сюди два великі доповнення. Перше – це Hot Wheels, друге – Rally Adventure. В них окрема прогресія, але машини будуть загальні для всієї гри. Насправді тут величезна кількість гонок, онлайн-івентів, сюжетних завдань, плюс, якщо ти новачок, то буде цікаво познаходити реліквії і вивчати карту, збираючи колекцію машин. А ще не треба забувати про режим королівської битви Eliminator, який гравці полюбили ще з четвертої частини. То загалом вийде, що у Horizon 5 можна провести сотні годин. Це без перебільшень. Дуже велика гра, в якій є купа контенту як сінглового, так і мультиплеєрного. Прогресія, тачки, все по стандарту. Заробляєш кредити і експу, купуєш машини, прокачуєш їх, проходиш серію плейлістів в щомісячній серії, отримуєш за все це великі бонуси, звичайно ж, кредити та нові, часто унікальні машини, які не можна просто купити за кредити в автосалоні. Ну, за виключенням аукціону, хоча там теж унікальні екземпляри важко знайти.
Ще що треба знати, так це те, що фізична модель управління при цьому ідеально поєднує в собі аркадність з долькою реалістичності, якщо відключити допоміжні системи в управлінні машиною. Також можна виставити симуляцію управління і реалістичні пошкодження. Це, мабуть, для мазохістів, які шукають в аркадній гонці симуляторності. Щодо самих тачок, то вибір, мабуть, найкращий із усіх аркадних гонок. Список вже налічує далеко за 800 екземплярів. Нагадаю, на релізі було трохи більше 500, у кожного з яких є своя детально відтворена модель, в тому числі є вигляд із салону з деталізованим кокпітом. При цьому, на жаль, деякі продаються лише в паках по 300 з лишнім гривень, але засмучуватися не варто. Через короткий час у тебе буде свій десяток другий фаворитів, кілька дійсно крутих машин для проходження івентів, класичних перегонів, дріфту і так далі, а всі інші будуть або нецікаві, або просто ти до них ніколи не доторкнешся чи покатаєшся один раз за увесь час. Повертаючись до унікальних машин із минулих івентів, які регулярно відбувалися з самого релізу, і за їх проходження давали немало цікавих моделей. А що робити тим, хто лише почав грати? На щастя, такі моделі тепер можна купувати за так звані пропуски. Цей варіант також підійде і для лінивих. Самі пропуски за куліси купляють за очки Forzathon, які заробляються в щотижневих плейлістах. Ще в магазині продаються ваучери на машини за реальні гроші, чого не було на релізі, за них можна купити все, крім донатних машин. Коротше кажучи, монетизація по повній. Також у грі є Car Pass, який теж дає унікальні машини, але який не оновлювали вже досить давно. Окремої уваги заслуговує DualSense. Не скажу, що я великий фанат курків із спротивом у гонках, тому я б особисто цю фічу відключив би, залишивши лише вібровіддачу і все. Але так зробити, на жаль, не можна. Або граєш зі всіма приколами геймпаду під Sony, або зовсім без них. Якщо хтось не знав, то самі курки працюють на імітацію опору гальма і педалі газу. Вібровіддача реалізована найкращим чином. Нерівності дороги, різне покриття, заноси, гальмування, дріфт і так далі відчувається приємніше, ніж на інших геймпадах, але з врахуванням того, що я звик до розкладки стіків Xbox, то мені все ще зручніше їздити на ньому. Правда, проблем з DualSense теж ніяких, звикаєш швидко. Так, сам світ гри, віртуальна Мексика виглядає круто, але коли ти граєш перший раз, на мою скромну думку, серед усіх світів, які були в серії Horizon, цей найскучніший. Плюс тут якийсь взагалі ніякий трафік на дорогах, якщо відключити драйватарів, а світ виглядає досить мертвим. Це чисто моє враження на основі багатьох годин гри. Так, коли ти граєш в онлайні і сесія повна, то виглядає все трішки веселіше, але так буває не часто, м'яко кажучи, В цілому, головна проблема для мене – це те, що починати спочатку мені було не дуже цікаво. Підозрюю, що тим, хто грав так само багато, припустимо, на ПК, теж буде не дуже цікаво починати все з нуля. Також друга проблема серії в цілому – це те, що вона насипає занадто багато автомобілів за проходження, призові машини з wheelspin, кредитів та іншого сміття, через що через деякий час стає не дуже цікаво грати і пропадає відчуття плавної прогресії, як колись в старих гонках, коли ти плавно отримуєш кращі і кращі тачки і тюнінг для них, тому ти просто концентруєшся лише на щотижневих івентах. Ще мене хвилювало питання, чи не зіб'ється прогресія, коли зайдеш одним акаунтом в нову гру. Допустимо, коли в тебе версія із Xbox App, і ти починаєш свою кар'єру в Steam, на тому ж самому акаунті є дуже великий шанс, що прогрес зіб'ється. Але ні, девелопери розділили прогресію в версіях ПК, Xbox і PS5, тому можеш за це не перейматися, якщо до цього грав на комп'ютерній версії. Зате круто, що в грі не забули реалізувати повноцінну підтримку кросплею між платформами. Якщо підвести підсумок щодо геймплею, то загалом в самій формулі Horizon 5 в цьому порті ніяких значних змін не відбулось, що й не дивно, це той же самий якісний рейсинг, але тепер ще й на PS5. Із нового контенту додали івент Horizon Realms. Це локації, які раніше були доступні лише через обмежені за часом події. Суть режиму в тому, що в ньому тобі дають різні тематичні локації, на яких потрібно набрати найбільшу кількість скілпойнтів за виділений час. Щоб отримати нагороди у змагальному режимі, про який далі, потрібно накопичити бали майстерності і бажано посісти одне з перших місць у кожній локації із загальним рейтингом для всіх локацій. Також є вільна гра, де можна їздити без таких обмежень і вільно досліджувати локації Horizon, розблоковувати значки та виконувати завдання. В цілому все це можна проходити як в коопі, так і в соло. Доступно 12 локацій, 11 з них вже були, як, припустимо, Retro Highway чи Ice Ring, і абсолютно новий стадіонний трек. Також доступна спеціальна подія з цією трасою. За проходження цього режиму дають ексклюзивні нагороди та значки, а також 4 автомобілі: Lamborghini Revuelto 2024 року, Lamborghini Huracan Dirt Track, Lotus Exige Cup 430 та Hennessy Mammoth 6х6. Але це не ексклюзивний режим і нагороди, що і так зрозуміло, увесь цей контент доступний також на ПК та Xbox. Так як я грав виключно на ПК, Тому в плані графіки чи деталізації картинки мене було неможливо здивувати, так як якість на звичайній PS5 не краще. Так, на прошці за відгуками ситуація не така погана, картинка більш деталізована. А от що мене приємно здивувало, так це швидкість завантаження усіх можливих гонок та сюжетних івентів. Переключення машин та вхід в гараж чи на автошоу все настільки швидко, що навіть не встигаєш про це задуматися. При цьому у мене на ПК гра завжди стояла на швидкому M2 SSD, тому я, чесно кажучи, хотів би, щоб розраби впровадили патч, який скоротить час завантаження і на компах. Думаю, що багато кого хвилює той момент, в якому графічному режимі краще грати. Ще раз нагадаю, у мене звичайна PS5. От якраз на ній я рекомендую грати лише в режимі продуктивності, в режимі якості очі на лоба лізуть від 30 фепесів, і я зараз серйозно. І звичайно ж я зайшов у гру на ПК, тому ось тобі наглядне порівняння. Думаю, що тут все більш ніж зрозуміло. При цьому картинка в цілому дещо краще, але не скажу, що сильно деталізованіше. Я б такою різницею в плані фреймрейту не жертвував заради трішки якіснішої графіки. При цьому на ПК навіть з включеним DLSS графіка також обганяє консольну версію, що не дивно, без апскейлерів все ще краще, особливо в плані дальності промалювання та підгрузки текстур. Їх мінімум. На мою думку, взагалі в гонки грати в 30 FPS вкрай складно. Я за те, що ти ж не зупиняєшся дивитись на дерева там чи ще щось, а 90% часу ганяєш по карті. Ще мені попався відос спеціалістів із Digital Foundry, які взагалі сказали, що це найкраща консольна версія гри, але до ПК-версії на топовому залізі вона не дотягує. Вони трішки краще розуміються в пікселях, плюс вони тестили гру на PS5 Pro, тому давайте розберемо, що кажуть в DF. Отже, за їх словами, порт Forza Horizon 5 для PS5 практично не відрізняється від Xbox Series X, ті ж 60 FPS у режимі продуктивності та 30 FPS у режимі якості, схожі текстури, освітлення, розміщення об'єктів. Тим не менш, невеликі відмінності помітні в роздільності. На PS5 іноді спостерігається динамічне зниження до 1872p у продуктивності, тоді як Series X тримає стабільні 2160p. А ось у режимі якості обидві консолі працюють на стабільному 4К. Але якщо різниця між консолями не така велика, то переключаючись між режимами продуктивності та якості, одразу бачиш, що змінилося. У якості більше рослинності, краще деталізовані текстури, менше текстур, які провантажуються прямо на очах. На PS5 Pro у продуктивності гра виглядає як якісний на базовій PS5, але FPS все ж побільше – 60 проти 30.
Режим якості на PS5 Pro має рейтрейсинг, але лише для автомобілів гравця. Під час геймплею самі автомобілі можуть відбивати власне зображення, але ще раз, ефект мінімальний і застосовується лише до машини гравця. Оглядачі також помітили проблему з фоторежимом на PS5 Pro. Якщо врубити гру на якість під час гонок, гра може вилітати. Особисто у мене цього не було, тому, можливо, це дійсно лише на прошці. Більше того, якщо ти граєш на красивій версії гри, машина може проїхати трохи далі, якщо відпустити педаль газу. Скоріш за все, можливо, через відмінності в частоті кадрів. Вони відмічають один момент, що розмір збережень на PS5 дуже великий, понад 2 гігабайти навіть для нової гри, що більше, ніж на Xbox. Я таких розмірів сейвів не бачив ніколи, чесно кажучи. В загальному висновку спеціалісти кажуть, що порт на PS5 зроблено дуже якісно, а версія для PS5 Pro найкращий консольний варіант, особливо у продуктивному режимі. З чим важко не погодитись, хоча все ще найкраща версія – це, звичайно, версія для ПК, але на high-end конфігураціях. Варто зазначити, що портуванням займалися не самі Playground Games, а Panic Button. Студія відповідальна за порт Doom для Switch і Forza Horizon 4 для Xbox Series. Це все та ж Forza Horizon 5, але в інтерфейсі відображаються кнопки від DualSense. Якщо серйозно, то грається прекрасно, як і завжди. Це ультимативна аркадна гонка з великим відкритим світом, цікавою прогресією і сотнями годин геймплею, яка хоч і має свої мінуси і може через деякий час набриднути, але це все ще одна із найкращих аркадних фізичних моделей у гонках. Тут широкий вибір тачок та щотижневі івенти з цікавими нагородами. Це в сукупності робить її для мене кращою гонкою на цей момент. Хоча, як я вже сказав, мінусів у неї теж вистачає, але я сумніваюся, що новачки їх будуть помічати, особливо на початкових етапах проходження. Коротше словом, Forza Horizon 5 на PS5 виглядає і грається ідентично оригіналу. Шикарна графіка з неймовірними пейзажами, прекрасне освітлення і стабільні 60 в режимі продуктивності на звичайній PS5. Що там по ціні? Гра продається в трьох виданнях. Перше – стандартне, куди входить сама гра, продається за 1200 гривень. Друге – делюкс, туди входить Car Pass, воно коштує 1600. Преміальне за 2000 гривень. Дещо цікавіше, там вже дають обидва доповнення, про які я згадував, і Car Pass, а також кілька паків з автомобілями. Один з них – це Формула Дріфт. Там дійсно класні дріфтові тачили, якими можна проходити, допустимо, дріфт-зони. Ну і останнє, але не менш важливе, щоб грати в онлайні, потрібно обов'язково мати підписку PS Plus. Чи варто купувати? Однозначно усім любителям гонок на PS5 рекомендую, особливо з врахуванням того мізеру гоночних аркад з відкритим світом на ринку.
Чесно, дуже радує, що Forza Horizon 5 нарешті добралась до плойки, тому що там от правда не вистачало якісної гонки. Але якщо ти давно граєш в Horizon 5, зібрав майже усю колекцію автомобілів, тоді цей порт можна сміло пропустити. Нічого нового там немає. Наша оцінка конкретно цього порту – 9 балів із 10 можливих. Це якісний порт класної гоночної аркади, якої сильно не вистачало на PS5. Наостанок скажу популярну думку: якщо навіть будуть незадоволені фактом виходу цього порту, мовляв, гра вже остаточно загубила індивідуальність, я скажу їм лише один аргумент. Нарешті з цією гонкою познайомиться більша кількість геймерів, тому де тут мінуси? Ну і зайві гроші на розробку Forza Horizon 6. Сподіваюсь, вона не підведе, коли вийде. Напишіть, що думаєте про Forza Horizon 5. Можливо, вже хтось пограв на PS5, як вам? Вальніть активу, коротше. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.